Друзі, всіх вітаю! Всіх радий бачити вас на своєму каналі Лісова Кухня. Сьогодні я черговий раз вибрався на природу. Сьогодні неймовірно тепло на вулиці. Правда, трохи вітряно. Так що вибачайте, якщо буде шум. Вибрався я на ту саму локацію, де я готував е, уху. Хочу сьогодні перепочити, е, попити чаю, поїсти смачного супчику. Так що заварте чай, каву і приємного перегляду, не перемикайтесь. І так, друзі, розпаковую свій рюкзак. Продукти взяв я сьогодні по мінімуму, так як хочу приготувати супчик е, пакетірований.
Ось такий пакетик. Це, я не знаю, чи воно польське, чи ні. Я його давно купував. Це типа червона борща. Давненько в мене він вдома лежав. Я не знаю, чи є воно. По штрих-коду определяють. Ну, скуштуємо. І так, я показую, що я взяв дополнительно. Три шматочка хліба, картоплинку, дві таких цибулинки, часничок, плавлений сирок. Ну і тут м'яско в мене. Я покришу його і добавлю. Так, це я поки відкладаю. Ставимо водичку на чай. Поп'ємо гарячого чаю. На дворі друга половина січня, а наче на вулиці березень місяць. Так, ну якось тепло, неймовірно приємно на, на вулиці. Так.
Так, чайок заварився, водичка закипіла. Вітання всім моїм підписникам, всім друзям, всім глядачам, хто, хто дивиться, хто коментує, всім дя- подякував я. Всім добра. Сонечко виясняється на вулиці. Щоб не вітерець, було б взагалі шикарно. Ну, таке. Чудово попити чайок в таку холодненьку вітряну погоду. Так, приступаю я до готовки.
В котілок зразу я трошечки олії. Я хочу обсмажити е, м'яско і цибульку. Ну і чесночок трошки. Тому я зараз першим ділом поріжу м'яско. У мене тут таких три шматочка. Вони такі ось до їх тоненькі порізав вдома. На такі смужки буду різати я. Так, м'яско я порізав. Тепер я беру цибульку. Напевно, одненьку цибульку поріжу, бо та друга, друга буде половинка занадто багато. Так, чесночинку зразу я покришу до цибульки. Так, обираю картопельку. Ріжу картопельку.
Ну що ж, друзі, картошечка покришена, цибулька з чесночком покришений, ну і м'яско. М'яско в мене, звісно, чимало вийшло. Ну нічого, зато буде наваристий. Закидаю я цибульку з чесночком. Заливаю воду і завантажую картошечку. І доводимо до кипіння. Тоді зменшу газ і хай воно собі вариться.
Неймовірно красиве небо. Моя похльобочка на півшляху до готовності. Так, буду пробувати я картошечку. Ммм, майже. Можна закидати цю пачечку. Е, до речі, думав я додати сирок, але тоді подумав, це вийде крем-суп. Ось такі гранули. Завантажую. Ось моя ложка. І так хвилююся, щоб оце не загустіло мені в супі. Ага. Насичений колір, ніби борщ. Настоящий. <laughs> Ммм, а ви знаєте, воно навіть смак борща має. Реально смак бурячка. Я його не буду заправляти сиром, хай він буде червоненький.
Ну ось так виглядає мій борщик <laughs> похідний. Та ну що ж, друзі, я тільки що куштував, борщик зварений. Я вимикаю, відставлю, нехай він трошки настоїться. А тим часом зараз я це приберу і буду сипати. Ну що ж, друзі, ось мій сніданок нарешті. Ось такий наваристий борщик получився. Да, добре, що я, я додав і картопельку, і м'яско, і цибульку. Він такий ось густенький вийшов. А якщо б я не додав би, це була б лише зафарбована водичка. Та що я буду зараз їсти, хто зі мною зараз їсть, всім смачного, також і мені.
Да, борщик, конечно, не домашній, но, по правді, такі, такі е, пакетировані супи, борщі е, на природі для різнообразія, для різноманітності саме те, що потрібно. А якщо його ще додати туди овочі домашні та м'ясо, то це взагалі топчик. Зараз я ще чайок поп'ю. Трішки прохолов чай. Ну це нічого страшного. Ну що ж, друзі, я чудово провів час. Да, трохи руки померзли, ну це таке. Воно того стоїло. Буду збиратися, буду збирати свої речі. Буду вибиратися додому. Я не прощаюся, кажу лише до побачення. Да, погодка мене сьогодні порадувала. І в ту вітряну погодку посорбати щось е, гаряченьке саме те, що потрібно. Друзі, не сидіть вдома, не вибирайтесь на природу, відпочивайте. Головне, бережіть себе, бережіть природу, не смітіть. До берізки навколо мене. Весною, літом тут буде неймовірно красиво. Можна, можна навіть сюди вибратися з ночовкою. Вже чекаю той момент, коли можна буде вибратися з ночовкою. Чому я не ходжу е, з, ноч, з ночовкою зараз в цей період? Е, нема бажання застудити свій організм, е, нирки. Також і не хочеться застудити спину. Спина і без того болить. Так що якось так. Зимою, осінню мені вистачає таких однодневних виходів на природу.
Так що я буду і е, вибиратись додому. Всім добра. Бережіть себе.